Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, що таке страхи та взагалі, що з ними робити, як з ними справитись і, відповідно, як з ними боротись. Отож, страхи в житті людини – це, відповідно, саме ті блоки, те, що сидить в нас на підсвідомості, і саме те, що ми притягуємо в своє життя. Особисто в мене кармічний хвіст 1899, а 18-ка, аркан 18 – це страхи. Тобто це саме ті страхи, які лізуть у нас звідки хочеш. Це саме ті блоки, це саме те, що не пропрацьовано, і те, з чим ми прийшли в це втілення для того, щоб пропрацювати його. Отож, в попередньому втіленні, знову ж таки, ми, коли маємо кармічний хвіст, це вже та енергія, яка в нас уже в мінусі, тобто ми прийшли в це втілення для того, щоб вивести її в плюс. Отож, кармічний хвіст 18 або взагалі аркан 18, коли він в мінусі, то це говорить про те, що в людини дуже багато страхів. Страхи – це саме ті блоки, саме те, що перекриває і не дозволяє, і не пускає. Ті блочки, які знаходяться скрізь, і нам, як нам здається, вони повністю оточують нас. Знову ж таки, виходить ситуація наступним чином, що в кожної людини є певні свої перепони, певні свої завдання, які вона боїться виконувати, або те, чого вона боїться. От саме це і називається страх. Дуже класно і дуже круто, коли людина йде в той страх. Тобто вона боїться, вона розуміє, що страшно, але вона йде туди. Що потрібно зробити? Знову ж таки, як з цим справляюся я? Я коли розумію, що от є певна ситуація, в мене вилізає куча цих страхів, просто куча. Я боюся абсолютно всього. Я розумію, що це просто так працює моя енергія, і я приймаю ось той страх, я аналізую, я розумію, що саме страшне може статися. Коли ти розложуєш повністю все, ти розумієш, що насправді дійсно там нічого такого і немає. Отож, коли ми включаємо аналіз, коли ми розуміємо, коли ми досягаємо і приходимо до розуміння, що це просто-напросто наші блочки, які стоять у нашому житті, я з легкістю і відповідно з певною впевненістю іду в той страх. Я розумію, що нічого критичного там не буде, і, в принципі, все, що не відбувається, відбувається на краще. Коли ви його приймаєте, той страх, коли ви з ним не боретесь, коли ви не акцентуєте на ньому увагу, то, як виявляється, нічого страшного взагалі і не існує. Отож, зі страхами не потрібно боротись, їх потрібно приймати і, відповідно, йти в них. Це неймовірно круто і, відповідно, буде зовсім інший результат, не той, що був попередньо у вас.